Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене чергова рубрика «Що купила?». Ось такий маленький пакуночок, і в ньому вся моя покупка. Покупка маленька. Я придбала мереживо та пакетик бісеру. Пакетик бісеру коштував дванадцять гривнів, метр мережива ось цього, здається, вісімнадцять гривнів, а ось цього п'ятнадцять. Або навпаки, я не пам'ятаю. Мереживо я взяла таке тоненьке на оздоблення хусток від Вірени. Мені дуже подобається оздоблювати хусточки такими маленькими мереживами. Мереживо, бачите, ось так мені в магазині відрізали, склали в такий пакетик. Я цього не люблю. Краще б магазин запаковував мереживо просто в, як кажуть, целофановий пакет. Придбала я метр одного мережива і два шістдесят іншого. Чому, ви спитаєте, чому саме два шістдесят? Бо в магазині був залишок мережива два шістдесят, і продавчиня питає, а два шістдесят забагато буде? Та ні, давайте два шістдесят. А ось цього я не пам'ятаю. Здається, що все ж таки два метри одного і два шістдесят іншого. Я це мереживо хочу намотати на картон, ну, щоб воно не було таким гамузом. Мереживо дуже гарне, мені воно подобається. Єдине, знаєте, що в мене складається думка, от саме по оцим верхам, що мереживо йшло подвійне. Ось так воно йшло. Давайте ми його прикладемо одне до одного, так, щоб воно було ось таке широченьке, ось так видніше буде, і його просто розрізають. Тому я ще подивлюся, може буде якесь таке мереживо широченьке, яке можна придбати і самостійно розрізати. Так, саме мереживо ви бачите, яке. І ось такі ще квіточки. А також придбала бісер. Ось такий пакетик, всього в пакетику п'ять грамів, коштував він дванадцять гривнів. Я йшла за великою кількістю бісеру, але тих номерів, що мені потрібні було, їх не було, тому я придбала ось такий маленький пакетик. Мені потрібно близько двадцяти грамів, але я порахувала, що вигідніше замовити одразу велику пачку.
І вишивати з великої пачки. Але поки буде йти доставка бісеру, то мені буде чим відшивати. У мене є велика пачка е, такого жовтенького бісеру, але двісті вісімдесят другий колір, а потрібно саме двісті вісімдесят перший. Ось таке маленьке замов... <laughs> не замовлення, а покупочка. Це магазин Т К Фурнітура. В магазині дуже багато тканин, все для пошиття, потім є нитки, голки. Одним словом, це просто швейний магазин. І зараз я вам покажу ще другу покупочку. Я дякую всім за перегляд і до наступних відео на моєму каналі. Бережіть себе та своїх близьких.